Проблеми американських авто. Фару, яку я не купив нову, а відремонтував, заліпла в дальньому, тому вона відремонтована за допомогою чорного ізоленти. Але це півбіди, коли на градусники більше 10 градусів морозу, є ось така біда. Машина <laughs> не закривається. <laughs> Я не знаю, що робити. Ну, друзі, хто знає з вас, що робити, коли воно замерзло нафіг? А? Дверка рідна. <laughs> Не ремонтована. Машини з Америки. Дзвоніть, пишіть, компанія Car4Soul зробить для вас якийсь дуже скучний автомобіль японський, в якому все закривається, або якийсь американський, який, ну, десь. <laughs> Ну, задня через раз, передня, ну, вчора у мене на це пішло годин хвилин 20. Сьогодні не знаю. Будемо займатися любов'ю з доджиком. <laughs>